У боротьбі з лісовими пожежами Іспанія залучила найбільшу міжнародну допомогу у своїй історії. Про це повідомила влада країни. До Іспанії надіслали літаки і пожежників згідно з механізмом цивільного захисту Є С.
Фактично ми розгортаємо всі підрозділи в межах європейського механізму, у межах найбільшого в історії нашої країни міжнародного гуманітарного контингенту.
Приблизно двадцять три лісові пожежі за останній тиждень знищили понад сто п'ятнадцять тисяч гектарів території в регіонах Галісія та Кастилія і Леон, що на північному заході Іспанії. Поширенню вогню сприяла шістнадцятиденна хвиля тепла.
Ця хвиля тепла тривала шістнадцять днів, і вона третя за тривалістю з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли почали спостереження.
У понеділок вогонь охопив південні схили гірського хребта Пікос де Європа, і влада перекрила частину відомого паломницького маршруту Каміно де Сантьяго. На допомогу пожежникам відправили тисячу дев'ятсот армійців. Міністерство внутрішніх справ також повідомляє, що з червня за підпали арештували двадцять сім осіб. Ще дев'яносто дві перебувають під слідством. Південна Європа переживає один із найскладніших сезонів лісових пожеж за останні два десятиліття. Причому Іспанія серед країн, які найбільше потерпають від цього лиха.